Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, сьогодні в нас, яке в нас сьогодні? 18 червня вже, і готую сиропчик бджілкам, шурупанчик такий. І готую. Тут було десь близько 20 кг меду. І я налив ще два відра водички. Так, для чого це все зроблено? То, що викачав весь мед під нуль. І тепер буду зараз годувати бджілок. Так, як я робив? Я оце десь близько півтора тижня тому я привіз цей бетон, залив водичку в нього, і так він стояв. Тобто мед в себе, мед гігроскопічний, вбрав в себе вологу, і шурупанчиком його розмолоть було дуже просто. Тільки один мінус: тут було десь літрів 5 рапса, і більше всього, що він почне швидко грати, то треба його бистренько буде роздача з бджілкам. Так що зараз працюю. Так, ну а якщо серйозно, навіщо я це все роблю? Тобто, якщо хтось слідкує за моїм каналом, да, там, бо написали, типа, весь мед під нуль викачав, і тепер сидиш, будеш годувати, або бджіл немає. Ну, коротше, суть в цьому. Це зроблено для того, щоб зараз немає взятку і треба імітувати <clears throat> бджолам <coughs> штучний взяток для того, щоб, як сказати, бджоли думали, що в них є в природі взяток і матка краще червила. Так, тут така імпровізована посадочка, до речі, може, тут в наступному році бджол поставлю. Класна посадка така. Акаційова. Ну, коротше, суть не в тому. Так от, хто слідкує за моїм каналом, я вже казав, з яких рамок я качав. В цьому році, якщо в минулому році я викачав все реально під нуль, да, то, що ми розчитували на одне, вийшло інше зовсім. То в цьому році рапса майже не було, рапс ми не качали, а акацію ми почали викачати десь приблизно 25 травня, плюс-мінус так, не пам'ятаю точно, ну щось точно в 20-х числах травня ми її качали. Тобто там ріпак, різнотрав'я було і акація, то що мед такий аж жовтий був, такий оранжевий. Як казали пацани, трошки світліше моєї футболки. Так, і зараз у нас вже, я і так трошки запізнився, треба було коричневі рамки розставити трошки раніше, щоб бджоли їх опрацювали, бо тепер їх трошки жахнула міль. І це трошки грустно буде. Так, в деяких вуликах мед, той, що були послабіші, вони нанесли тільки собі в гніздо, в них мед є нормально.
В деяких же вуликах меду немає, взагалі не було, то я їм кинув по 3-4 рамки медових, може, кину іще, щоб матки працювали. Тому що матки працюють тоді гарно, коли в бджіл в сім'ї мінімум 8 кг меду. Це написано ще в старих книжках, це проводились дослідження. Якщо менше 8 кг меду весною і так далі пішло, то бджола починає економити яйцекладку. Деякі в мене нуклеуси. Я їм давав сироп, але вони все з'їли, були дощі, не було змоги їм долити. Один взагалі, на жаль, загинув з голоду. Там мед був, я його чисто на меду кормив, вони мед з'їли і загинули. Така от грустна історія. Ну, маємо, що маємо. Да, я ж не буду казати, що в мене все офігенно, який я класний, чіткий професіонал, мастер спорту по всім видам спорту. Да, так от. <clears throat> То есть, і тепер ми їм зараз розпихаємо мед, даємо підкормку для того, щоб матки могли змогу червити нормально, сім'я могла розвиватися, для того, щоб не було стопа. То що в минулому році в нас просто на ручник всі стали після 5, ми десь приблизно 5-7 травня викачали акацію, да? І сразу ми стали просто на ручник. Не був взагалі нічого, не, просто взагалі нічого не було, було все сухо. Може, там на початку там деякі сильні сім'ї понаносили такі десь п'ятачки в магазин, деякі магазини цього травневого, ну, трав'яного меду, різнотрав'я, і все, все, просто нічого більше не було. І виходить, що для того, щоб зараз ми, так сказати, не обділались, да, ми працюємо. Зараз заколачуємо сиропчик, будемо ставити в баночки, щоб бджолка брала. Так що підписуйтесь на канал, будемо слідкувати, як ми це все робимо, як ми розвиваємося, наші удачі, невдачі. Того, що всі показують, як все чітко, а ніхто не показує, як він обкакується. Ну, якось воно так. До речі, сьогодні маток повідкривав італьянок і одну не випустив матку через те, що знайшов, що скинув в сім'ю матку в отводок. І я завжди всі ці отводки перевіряю на наявність засіву свіжого, для того, щоб впевнитися, чи я не вкинув туди матку. Якщо туди вкинулась матка, то ми матку пересаджуємо в інший, як би сказати, відводок. Так що такі от справи. Так, ось так ми працюємо, ось так ми його колотимо. З дна все по дну шкребемо. Так, шкребемо по дну дуже гарно, бо там мед ще є, щоб воно все порозбивалося, поотставало, бо на дні там ще є залишки деякі. І зараз поставимо 4 баночки, щоб бджолки прямо тут і поставимо десь, щоб далеко з ними не носитися, отам, напевно, щоб далеко від пасіки було, вони самі знайдуть, тут недалеко їм летіть метрів 100. І не буде на сонці воно закисати.
І ось так ми ще так пару разочків крутнемо, тут впираємося в мед і прокручуємо його, щоб він відставав. Так, ну, покажу потім, як я набираю і працюю далі. Все, всім бобра поки що.